Hi everyone! Мене звати Ліля Войтенко, і це мій YouTube канал, де ми разом з вами вчимо англійську мову. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, та поділіться цим каналом з тими, хто також вивчає англійську мову. І я одразу вам хочу подякувати за всі ваші лайки, коментарі, підписки, за те, що ви ділитесь моїм контентом. Мені це дуже приємно, та це мене мотивує і надихає знімати для вас далі. В кожному відео я прошу вас написати теми, які вас цікавлять, і ось одна з найчастіших, точніше, один з найчастіших запитів – це про те, як покращити listening skills, навички сприйняття на слух. Тому сьогодні поговоримо саме про це. І також я маю до вас питаннячко, мене цікавить, яка вам оптимальна довжина, тривалість відео, тому що я зазвичай записую на 30-40 хвилин ролики, а потім їх монтую до 10-15 хвилин. Насправді мені є що вам сказати, мені є чим поділитись, але мені здається з моїх спостережень, що 6-8 хвилин найоптимальніший формат для вас. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, яка тривалість відео для вас підходяща. Ну і давайте одразу до суті. Listening skills – навички сприйняття на слух. Це, до речі, проблема зі сприйняттям на слух може з'явитись як на початкових рівнях, так і навіть на високих, тому що це такий skill, який нам треба тренувати окремо. На жаль, якоїсь магічної пігулки чи якоїсь магії я сьогодні не розповім, але я дам дієві та практичні поради, як покращити саме навички сприйняття на слух, тому залишайтесь до кінця. Ну і для того, щоб покращувати наші listening skills, нам бажано би розібратись, в чому виникає ця проблема. Дивіться, одні з основних моментів – це невеликий словниковий запас, невеликий вокабуляр. Це, в принципі, досить логічно. Якщо ми не знаємо певних слів, ми не можемо їх виокремити з якоїсь там спіч, да, з того якоїсь діалогу чи розмови, яку ми почули, тому що ми банально не знаємо цих слів. Тому проблема може бути в цьому, що в нас просто невеличкий словниковий запас, через то ми не можемо зрозуміти, що нам кажуть, чи те, що ми чуємо. По-друге, це може бути акцент. Англійську мову вчать по всьому світу. Це міжнародна мова, мільйони людей говорять англійською. Відповідно, кожна людинка дає свій акцент або якийсь діалект, тому що навіть в Великобританії є різні діалекти, і це не жарти, що люди з різних районів можуть навіть не зрозуміти один одного, при тому, що спілкуються англійською мовою. Тому це також слід брати до уваги. В залежності від діалекту, від акценту змінюється вимова слів, тому бажано слухати не лише, наприклад, британців або лише американців. Бажано споживати контент з різними вимовами, з різними акцентами для того, щоб, ну, грубо кажучи, були готові до всього.
Також я хочу зауважити, що в цілому є люди, які не досить зрозуміло говорять. Ну, буває таке, навіть українською я слухаю людину, і я не розумію, що ця людина мені говорить, і мені треба перепитувати. До речі, деякі люди мені в коментарях тут також писали, що я тарахчу. <laughs> От, тому для когось навіть я не зрозуміло говорю, навіть я, як я сказала, та? Але я в цілому, сподіваюся, ви зрозуміли, про що я. Тому не слід себе вижимати те, що ну справді не так і легко, і це окей не зрозуміти, перепитати, попросити говорити повільніше. Ну і остання причина – це мало практики. Я вам казала, мабуть, та, що я сьогодні магії ніякої не дам, і, мабуть, зараз я Америку вам не відкрию, але це ну, сприйняття на слух, listening, це є навик. Будь-який навик ми можемо тренувати. Подумайте просто, що ви найчастіше робите англійською, що найменше. Я, наприклад, так собі уявляю, що протягом року, або коли людина вчить англійську, ми багато читаємо, ми говоримо, ми практикуємо правильно, ми робимо вправи, розкриваємо дужки, вставляємо слова і так далі. І потім ми слухаємо, тобто listening, аудіювання, да, в нас займає найменшу кількість. Знову ж таки, я кажу в загальному, в середньому, я не кажу про кожну людину в цілому. Тому це, в принципі, досить логічно, що якщо ми небагато слухаємо, ми не так добре сприймаємо на слух. І так, поговоримо про те, як ми можемо покращити ці навички сприйняття на слух, що нам робити. Почнемо, я би, мабуть, виділила таких три моменти, і перший з них найменш очевидний – розслабтесь, не напружуйтесь, не стресуйте. Наприклад, ви знаєте, що вам подзвонять, або у вас буде якийсь там meet з англомовною людиною. І ви наперед знаєте, що ви погано сприймаєте на слух, що відбувається. Ви стресуєте, ви напружені, рівень тривоги піднімається, ми ось такі зажаті. Відповідно, навіть прості слова або не контент, а лексика, яку ви знаєте, ви можете не розчути, не почути, не зрозуміти тільки через підвищений рівень тривоги або нервів. Це тому, що мозок знаходиться в такому розфокусі. Ми думаємо, о Боже, я зараз не зрозумію, мені прийдеться перепитати, подумають, що я тупа, або подумають, що я не знаю англійську, а як так можна, а я вже 10 років вчу англійську, чому я нікого не розумію? Ви зрозуміли, про що я? Тобто ви наганяєте ось цю таку тривогу, ось це напруження. Коли ми зробили, умовно, вдих-видих, ми намагаємось бути розслабленими настільки, наскільки це можливо. Ми більш сфокусовані, сконцентровані і нам легше сприймати інформацію. Ми не забуваємо її через 3 секунди, умовно, правильно, ми чуємо, ми розуміємо, про що нам говорять. Тобто це один з моментів, які справді впливають на сприйняття, на слух. В мене є учениця, і вона панічно боялась дзвінків з колегами. Вона працює в міжнародній компанії. І от вона каже: "Ліля, ну я просто", каже, і в неї прям, ну, тремтять руки, в неї тремтить голос. Вона забуває абсолютно все. Це людина, яка працює в компанії міжнародній, де в неї робота пов'язана з англійською мовою, людина вчить багато років англійську, а от просто страх ось таких розмов, коли їй подзвонять, вона не зрозуміє, а вона ж там має розуміти англійську мову, правильно? Ви розумієте, так? Мені здається, я сама аж трошки напружилась від того всього. Тобто уявіть, як ми себе навантажуємо морально, ментально, і від цього справді стає важче. Тому перше, я би радила не напрягатись, no stress. No stress, no panic, just relax, от справді. І, до речі, ця учениця відмітила, вона каже: "Ліля, я їй коли 10 чи 20 разів повторила, що розслабся. Ну, не почуєш, не зрозумієш, перепитаєш". Ми з нею підготували такі просто, знаєте, запасні вислови, вирази на випадок, якщо вона не зрозуміє, не почує, щоб вона могла якось гарно попросити повторити або перефразувати. Що ви думаєте, результат на обличчя, чи як там кажуть? Вона мені каже: "Я сьогодні розмовляла, і мені геть було не страшно, і я все зрозуміла". І причина, виходить, того, що вона не розуміла на слух, була в тому, що вона була дуже-дуже така зажата, стресова, просто з великим рівнем тривоги. От і все. Знову ж таки, це один з моментів, і я би його назвала один з неочевидних таких моментів. Ну, а далі все буде просто. Далі я казала, що щоб покращити цей навик, нам треба слухати більше. Що ми робимо? Ми беремо фільм, серіал, якісь ютуб-блогерів англомовних, або в інстаграмі якісь блогери, хто вам подобається, англомовні, і нам їх треба слухати. Слухати, намагатись вслухатись. І дивіться, важливий момент. Обираємо контент той, який нам подобається, не той, від якого нас нудить, а той, який нам подобається. Ми бажано підбираємо його по своєму рівню, щоб ми не слухали те, що нам не за рівнем, правильно? І по-третє, те, що ви знаєте, ну, умовно, зараз це блогерів не буде стосуватися, бо YouTube-каналів якихось, ми говоримо про фільми, серіали. Те, що ви бачили до цього, те, що ви знайомі, ви бачили українською мовою, ви знаєте, про що вони говорять, про що йдеться мова. Наприклад, був учень, який вирішив, пора дивитись фільми англійською чи серіали, і обрав серіал про британську монархію, який він не бачив до цього. Як ви думаєте, в серіалі про британську монархію там же буде правильно якась термінологія специфічна, британська вимова, яку ми не так часто, мабуть, сьогодні й чуємо? Звісно, буде важко. Учень каже: "Я нічого не розумію". Кажу: "Так і я б, мабуть, нічого не зрозуміла". Я колись дивилася серіал про юристів Suits.
Де там класний серіал, класні герої, але там юридична термінологія. Я її українською не розумію. Як я можу то зрозуміти англійською? Зрозуміли, про що я вам кажу? Беріть те, що ви бачили, те, що ви знаєте, і те, що вам цікаво. Це ось такий момент. Далі ви мені скажете: "А я дивлюсь англійською, а я все одно нічого не розумію". Окей, по-перше, it's okay. Тобто я раніше також собі вмикала просто навіть як бекграунд, нехай воно щось говорить, нехай англійською. Я нічого не розумію, але нехай говорить. Що відбувається в цей момент? Мій мозок звикає до англійської, те, що в мене щось може говорити англійською, я споживаю контент англійською, просто йде стадія такого прийняття. Потім наступний момент ми почнемо вибирати якісь ключові слова, ті, які ми знаємо, ті, які нам знайомі. Тобто ми розуміємо загальну картину, general idea. Це те, що нам треба. Тобто з першого разу ми не ставимо собі за ціль 100% зрозуміти, так не буває. Ми сприймаємо якихось там 20-30% інформації, 40, 50, ну тут в кожного по-різному, але не все, не деталі, не 100%. Другий раз ми вже передивляємось там, чи слухаємо другий, третій, четвертий, ми вже можемо більше звертати увагу на деталі, тому що ми знайомі з контекстом, ми знаємо якусь там загальну ідею, і потім ми можемо сприймати ці деталі. Це так працює поступово, не все зразу. Умовно, це listening skill, да, це такий величезний слон, ми слона, знаєте цю техніку, що слона по шматочкам. Ми трошечки послухали, ми звикли до англійської, потім ми послухали, зрозуміли в загальному там декілька слів. Потім ще трошечки ми зрозуміли, тобто step by step, крок за кроком, ми не робимо все одразу, ну так не буває. Це практика, це навик, це skill, який розвивається, але це має бути регулярно, дисципліновано, якщо я правильно це слово вимовила, чомусь воно мені дивним здається. От. І далі буде, ви помітите зміни, ви помітите покращення. Ідемо далі. Якщо ми вслуховуємось, наприклад, на якісь деталі і ми не розуміємо, чому? Є таке поняття connected speech. Connected speech – це таке явище, природнє явище, де носії мови пов'язують, знаєте, з'єднують слова між собою. І тому нам важко сприймати ці слова. Чому? Тому що умовно людина сказала ціле речення, а ми почули як одне незрозуміле слово. Я зараз ставлю шматочок відео з серіалу How I Met Your Mother, як я зустрів, чи як я познайомився з, ні, як я зустрів вашу маму, здається, так він в перекладі. Просто послухайте.
And then you'll give it to him.
Hey, oh, hey, I don't know about all that.
Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви зрозуміли, і що ви зрозуміли, і скільки ви зрозуміли. Ось це явище називається те, що Барні сказав, та і Лілія, наприклад, можливо, також, ну, більшості учнів, мабуть, буде важко розчути, що вона сказала, а Барні так тим паче. Це не connected speech, тобто є таке поняття як лінкування слів. Link – це пов'язувати, тобто ми беремо речення і ось такою дужечкою ми об'єднуємо слова. Ми не говоримо якось так. Ми ж не кажемо такі паузи. Дивіться, я ось кажу, в мене зв'язна мова, connected speech. Є лінкування, є асиміляція, це коли в нас звуки випадають, змінюються, наприклад. Ну, дивіться, ми знаємо do you, do you like. А в вимові, наприклад, часто буває do you, do you like, do you know, do you want. Тобто це do you, do. Якщо учень знає, що таке do, окей, ми зрозуміємо, do you want it, do you like it, окей. Але якщо учень не знає, що таке оце do, як ми можемо зрозуміти, що це за слово? Це все практика. Просто так ми не почнемо в якийсь момент оп, і все зрозуміло, все понятно. Ні, так не буде. Нам треба до цього пройти через то, ну я ж кажу, Америку не відкрию. Треба багато слухати, розбиратись. Дивіться субтитрами, умовно, але з англійськими. Тобто, і зараз я ще дам вам дві техніки, які також допоможуть нам ось цю мову, connected speech, сприймати, розділяти, так, ці слова. От, тому це все практика, нам треба слухати багато. Ну і дивіться, окрім ось цих, наприклад, порад, де ви всюди чуєте про фільми, серіали, окей, ще дві практичні поради. Перша, наприклад, веб-сайт, який я дуже люблю, LyricsTraining. LyricsTraining, посилання буде в описі до цього відео. Дивіться, епка, тобто застосунок, скоріш за все, платний, але правий верхній куточок завжди там є перейти на веб-сайт. От, тобто у вигляді веб-сайту воно безкоштовне. Що таке lyrics? Це текст пісні. Тобто ви відкриваєте сайт, там є дуже-дуже багато різних відеокліпів з текстом пісні і з пропусками. Кількість пропусків ви також можете самостійно обирати. Ви можете брати менше, більше, тобто up to you, під ваш рівень. Ви слухаєте, у вас є текст, у вас є пропуски. Ваша задача почути слово, яке пропущене, написати його. Ви обмежені, у вас ще є кількість помилок, яку ви можете зробити, так? І ось таким чином це нібито така ігрова форма. Це справді класно. І остання техніка, яка також нам допоможе зрозуміти connected speech, так, щоб ми сприймали на слух краще, називається shadowing.
Shadow – це тінь, тобто це така техніка тіньового читання. Що ми робимо? Ми беремо якийсь, знову ж таки, уривочок інтерв'ю, фільму, серіалу, що вам подобається. Актор, співачка, неважливо, беріть те, що вам подобається, що вам цікаво. Вам треба взяти скрипт, тобто текст цього інтерв'ю, наприклад. Я частенько для себе обираю різні інтерв'ю, я його розбираю. Я або сама пишу собі скрипт, що вони говорять, або я знаходжу в інтернеті, або з допомогою там штучного інтелекту. Це, знаєте, сьогодні взагалі не так важко зробити, тобто роздобути той текст, про що вони говорять. Моя задача стати тінню того, кого я слухаю. Тобто я копіюю швидкість, вимову, акцент, жести, міміка, інтонація, абсолютно все. Я маю стати як тінь цієї людини. Тобто я слухаю, я повторюю, я проговорюю, і по факту, поки я це все натреную, я вже завчу той текст, і мені це дає ось цей бонус connected speech. Я лінкую слова, тобто поєдную між собою. Я чую певні нюанси вимови, наприклад, якщо вам подобається британська, англійська, беріть із британців когось з такою вимовою. Ось знаєте, ось цей момент, що ми не сприймаємо на слух, навіть не завжди у швидкості. Вони часто не так і швидко говорять, вони говорять приблизно таким темпом, але за рахунок того, що слова поєднуються між собою, тобто не так легко можна зрозуміти. Три таких моменти. Правильно, ми намагаємося себе все одно оточити англійську, нам треба слухати, бо це listening skills, нам треба listen, нам треба слухати, по-іншому воно не спрацює, ми не зможемо, знаєте, коли ми будемо більше вчити граматики, ми не станемо краще чути, наприклад, якийсь маленький відсоток, так, можливо, але не такий буде буст, не таке покращення, нам треба слухати. І ось можна робити LyricsTraining, це більше по пісням, наприклад. Якщо вам подобаються пісні англомовні, будь ласка, насолоджуйтесь, розважайтеся, справді буде корисно. Або ж, наприклад, брати інтерв'ю, або навіть фільми, беріть якісь діалоги і повторюйте, копіюйте. Тобто тоді ви справді при регулярній такій практиці, я вам даю гарантію, ви помітите різницю. От, напишіть мені, будь ласка, як вам поради, чи щось вам з цього сподобалось, чи будете ви щось робити. От, я чекаю на ваш фідбек. Також, якщо є теми, які вас цікавлять, підписуйтесь і підписуйтесь на мене, і лайк, будь ласка, поставте, і залишайте теми, які вас цікавлять, тому що я читаю коментарі, я всім відповідаю, я беру до уваги всі ваші запроси, так би мовити. Тому запити, не запроси, запити. Я вам щиро вдячна, що ви провели цей час зі мною. Я вам бажаю успіхів в англійській мові та до нових зустрічей. Па-па!